Дивляться на назву цієї комісії, ну, бо комісія з питань майбутнього, да? І ми вирішили з'ясувати, чим займаються депутати, окрім іншого. Да? Є такий депутат Олексій Скрипник від партії «Самопоміч», народний депутат. І він якраз і є голова парламентської комісії з питань майбутнього. І ми зараз зв'язуємося через скайп з ним, я сподіваюся, вже зв'язалися. Алло, доброго здоров'я, пане Олексій.
Доброго вечора. Чи доброго дня, пане Микола.
Доброго дня ще. Да. Це у вас же там у Львові, ви у Львові, мабуть, да? Там у вас вечір. Дивіться, у мене страшний скепсис, хочу вам сказати. Страшенний скепсис. Знаєте чому? Тому що я просто сів і подумав.
Ви взагалі по життю скептик.
Ну да, ну але знаєте, я просто сижу, думаю, от дивіться, буквально днями керований термоядерний синтез ніби в Макс Планк інституті в Німеччині ніби знайшли, ну невідомо поки, але вони кажуть. Є адронний колайдер, є генетична інженерія, є альтернативні джерела енергії і так далі, і так далі. Там нема ніде України. Да? Тобто українці, на мою думку, будуть споживачами того, що в майбутньому науково-технічний прогрес запропонує, а цей прогрес буде відбуватися в Німеччині, в Японії, в Америці, в Канаді, в Британії, у Франції, не в Україні. Що ви скажете на це?
Ага, а ми ще в два рази скорочуємо гроші на Академію наук. Тобто ще буде ще менше шансів.
Тим більше, тим більше, <laughs> тим більше, да. То дивіться, тобто це суто теоретична історія виходить для України. Тобто Україна буде споживачем. Принаймні так я бачу на сьогодні, бо ніяких проривів науково-технічних галузях немає. Чим тоді займається ваша комісія? Ха-ха-ха. Моє питання. Саркастичне просто, я би сказав.
Ну, просто, ні, ну, в принципі, правильне питання, тому що, знаєте, коли, особливо, його може ще так слухайте, у нас хліба сьогодні нема, у нас війна йде, а ви про якесь майбутнє думаєте, що ви здуріли, і робити вам там нема чого в тій Верховній Раді. Це так само, це от інша формула, тільки менш інтелігентна, менш обізнана з колайдерами формула, але про те саме. Я просто задам вам, Микола, одне таке питання, таке, уявимо, що 20 років назад ми би з вами знали, що відбудеться на Донбасі і що відбудеться в Криму. Скажіть, ми мали шанс поправити тоді ситуацію, коли Україна стала незалежною?
О, було б важко. Уявити було важко. Уявити було важко.
Ні, уявіть, що ми знали тоді. Розумієте, насправді деякі тенденції, деякі прогнози є дуже простими і очевидними.
Ну, тоді ми би якось, мабуть, да.
Так? Наприклад, на сьогодні очевидним прогноз є про те, що в цьому сторіччі перемагати будуть не ті країни, які мають металургію, і навіть не ті, які мають IT, а ті, які мають біотехнології. Тобто, якщо ми не будемо розвивати біотех, а це є їжа, це є здоров'я, це є паливо, це є довголіття, в принципі, у нас шансів стати світовою державою нема взагалі.
Угу.
Так от є проблема в тому, що у нас шанси для України залишитися в sustainable development, тобто в такому постійному розвитку, в нормальному, поки що вчені Київської політехніки оцінюють 2% на протязі 15 років. Питання в тому, як зробити з тих 2% 100. Ясно, що при тому уряді, при тому, що у нас зараз відбувається в країні, при війні це зробити дуже важко. Але якщо ми зараз не будемо про це думати і хоча б не зупиняти ті речі, які є абсолютно смертельними, при всій моїй критичному ставленні до Академії наук, якщо ми з того м'яса зробимо фарш, потім з фарша переробити назад в м'ясо буде неможливо. Тобто є дуже важлива задача хоча б зберегти те, що в нас є на сьогодні, і не розвалити.
А ми маємо розуміння, що дійсно треба зберегти, а що дійсно необхідно розвалити.
Так,
Ми ж розуміємо, ну я, повірте мені, дуже добре це знаю, бо мій батько академік, і я все життя в академічній середовищі був.
гарне питання. Власне, дивіться, раді цього, власне,
І для мене зрозуміло, що окрім української дійсно корисної науки, існує ще наука військова. І на Україні було мільярд якихось військових інституцій, які не переконаний я, що вони комусь потрібні будуть в 21 сторіччі.
Микола, ви просто не в курсі, за допомогою американців ми вже давно всю військову науку знищили. Ну майже. Тобто залишилися тільки залишки того, що у нас було при Радянському Союзі. Але я не знаю, чи ви в курсі, що помимо комісії, Комітет по науці і освіти прийняв закон про науково-технічну діяльність. І, власне, цей закон дає мені хоч трошки якусь таку примарну надію, тому що він фактично специфікує, як давати гранти і як давати гроші тим вченим, які того варті.
Угу.
Розумієте? Тому що якщо ми не зробимо систему, яка є на Заході, коли гроші на дослідження отримує дійсно вчений нормальний, коли ми не будемо фінансувати, власне, проривні дослідження, у нас нічого не вийде. Власне, цей закон, він, дай Боже, щоб його підписав президент, тому що є великі сумніви, там є одна цифра, це 1,67% від ВВП затрат на науку, що, напевно, є забагато і ніхто не вірить в те, що є, тому що на сьогодні є 0,2 чи 0,3, я навіть не пам'ятаю, тобто дуже мізерні затрати. Власне, якщо б ми могли фінансувати ті дослідження, які потрібні країні, я думаю, багато би що змінилося. Приведу вам один приклад. З термоядерним синтезом ви, напевно, знаєте, що є такий проект ІТЕРА. Це фактично Франції, ну, реактор, який предвиробничий, тобто наступний мав би бути виробничий, в якому Україна бере участь, але бере участь попри, а не завдяки. Тому що Україна навіть нормально не фінансує участь. Тобто, якщо буде там зроблено дійсно промисловий реактор, ми будемо вторинною країною, яка буде просити сказати, дайте нам технології. Замість того, щоб зараз брати участь і отримати ці технології як наслідок того, що ми є повноправними учасниками цього процесу.
Ну так я про це і кажу. Українські вчені працюють і на колайдері, і там, де ви кажете, і може в Макс Планк інституті, і в Америці. І слухайте, ну, учень мого батька, він абсолютно фантастичний світова зірка як це називається?
Біотеху.
Ну, да, біотеху. І він теж в Німеччині в цьому.
У мене таких є дуже багато, попри те, що
Да, і ми тут при чому, да? Тобто, а в Україні ніхто не знає, що з тим робити. Ну окей, все одно вони назад не приїдуть.
в Україні, повірте, є багато вчених, які знають, що робити, просто ми їх не чуємо. Їхній голос є абсолютно нікому невідомий. Вони тихо продовжують працювати в своїх невеличких лабораторіях, пробуючи добиватися достатньо потужних результатів. У нас є дуже багато вчених в біотехнології з світовим рівнем цитування. Просто, розумієте, в країні, де править бал нувориші, де важливо, де ми більше обговорюємо Барну, розумієте, і що він зробив, а ми ніколи не обговорюємо те, що робиться в лабораторіях. Ну як ми хочемо, щоб діти хотіли ставати вченими? Вони рано чи пізно хочуть ставати барними, вчителями, які потім можуть собі за одне місце взяти прем'єр-міністра в залі Верховної Ради. Це є наша реальність.
Дякую, пане Олексію, дякую, дякую. На жаль, маю закінчити цю програму. Дякую, що були з нами. Голова парламентської комісії з питань майбутнього, народний депутат від
І вам дякую.